Ваша група крові визначає вашу долю. Чи знали ви, що ваша група крові може впливати на те, скільки ви проживете, наскільки легко хворієте або навіть як реагуєте на стрес? Ви могли б заздалегідь знати свої слабкі місця та уникнути хвороб, які загрожують саме вам. Що потрібно знати? Перша група – менший ризик інфаркту, довше життя, але вищий шанс виразки та проблем із плідністю. Друга група – підвищений ризик раку шлунка, стресу, інсульту. Третя та четверта – більша ймовірність діабету, тромбів та проблем із пам'яттю. Четверта – найвищий ризик втрати пам'яті та інсульту. Третя та четверта – підвищений ризик раку підшлункової. Перша – менше шансів заразитися малярією. Що робити? Перша – уникайте алкоголю та гострої їжі, щоб захистити шлунок. Друга – навчіться зменшувати стрес, йога, меліса, спорт. Третя і четверта – слідкуйте за рівнем цукру та уникайте малорухливого способу життя. Четверта – тримайте мозок у тонусі, читання, активний спосіб життя. Посилання на джерело інформації в описі до цього відео. Ваша група крові – це не вирок, але це інструкція до вашого здоров'я. Напишіть у коментарях свою групу крові та чи помічали у собі подібні проблеми. Не забудьте лайкнути та підписатися, щоб не пропустити нові цікаві факти.